Суми ввійшли в п'ятірку найдорожчих міст України, обійшовши навіть Львів. Такі рейтинги оприлюднив міжнародний портал Намбео. При визначенні місць враховувалися оренда житла, ціни на продукти харчування, тарифи на комуналку та середня зарплата. Сумчани такому місцю не дивуються, погоджуються. Обласний центр за деякими критеріями – місто для розкішного життя.
Роман – студент місцевого вузу. Хлопець нещодавно відвідав Львів, але справжній подив, а радше шок, його застав у рідному місті.
Город Львов оказался намного дешевле по проживанию, питанию и вообще вот э, для существования в этом городе намного проще. Хотя, если мы возьмем, допустим, город Сумы, это небольшой провинциальный город, да, то есть у нас не так развита инфраструктура.
Подібний факт підтверджує статистика. Міжнародний портал Намбео оприлюднив рейтинг найдорожчих для проживання міст світу. Лідирує Гамільтон, адміністративний центр Бермудських островів. Далі кілька міст Швейцарії, ще нижче італійська Венеція. А ось в Україні найдорожче місто Одеса. Далі Київ, третя позиція дісталася Харкову, четверте місце Дніпро і почесне п'яте Суми. При створенні рейтингу враховувалася, зокрема, і оренда житла. Ріелтори дивуються, ціни на квартири у Сумах чи не найнижчі в Україні.
Средний запрос на однокомнатную квартиру в районе полутора тысяч гривен. Э, Средний запрос на двухкомнатную квартиру э, тоже ориентировочно где-то полторы-две тысячи. Э, Трехкомнатная бывает тоже запрос от полторы, потому что там больше коммунальные м, платежи тянут. В связи с тем, что повысилась э, коммуналка, она практически равна аренде месячной квартиры.
Втім, низька у Сумах і середня заробітна плата. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік в обласному центрі вона становила чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, з тим, що по Україні ця цифра сягала не менше п'яти з половиною. Найдешевші у нас і продукти харчування. А ось чим дійсно вирізняється наше місто, так це тарифами на комунальні послуги. Ось вони, певні сумчани, і потягнули обласний центр на дно, оскільки є чи не найвищими в Україні.
Комунальні послуги – це естественно.
Найдорожче.
Найдорожче, звісно. При пенсії тисяча чотириста п'ятдесят, як у мого мужа, одно отопление тисяча двісті сімдесят шість за сорок квадратів.
Коммунальные платежи и, ну, в принципе, продукты, одежда, все, все дорого. Как для такого периферийного, ну, как бы областного центра это дорого.
Продукты, не сказать, что у нас там космос сильно дорогие, там особо. Думаю, коммунальные услуги самое больше и аренда жилья.
Тож виходить, що один єдиний критерій переважив кілька інших і підніс Суми на п'яте місце у рейтингу найдорожчих міст України. Анастасія Комендант, Олександр Білявський, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.